Вітання глядачам каналу Дикі Чернівці. Зараз ми знаходимося на вулиці Воробкевича біля 27-ї школи, де в понеділок, 3 жовтня, відбулося вбивство патрульної дівчини патрульної поліції, які приїхали на виклик по затриманню педофіла, який <clears throat> розбещував неповнолітню на території закинутого басейну, який знаходиться біля цієї школи. Я декілька днів взяв паузу, вичікував, збирав інформацію. Цікаво було, які коментарі будуть від самої поліції, від керівників міста. Ось, але сьогодні вже середа, пройшло повних 2 доби. Злочинець, який вбив патрульну, так і не знайдений. Ось, і що я хочу сказати з цього приводу. Читаючи сьогодні коментар керівника патрульної поліції Олега Йосипіва, я черговий раз переконався в тому, що починаючи з керівництва поліції і далі по щаблях, люди не на своїх місцях, тобто це не є професіонали своєї справи. І питання не до простих патрульних, не до цієї дівчини, якій 22 роки, користуючись нагодою, висловлюю співчуття її рідним, близьким, а питання до керівництва поліції загалом і Чернівців зокрема. Тому що всі знають таку приказку «риба гниє з голови». Тобто керівництво займається управлінням, підбором кадрів, підготовкою поліції і так далі. Простих, скажімо так, працівників. І говорити, що це був рядовий виклик, ну вибачте, рядовий виклик це можна назвати, коли патрульних викликають на якесь ДТП чи правопорушення, пов'язане з якоюсь неправильною парковкою і так далі. Але виклик поступив на те, що люди побачили, як чоловік розбещує дитину. Тому тут говорити про те, що це рядовий виклик, і поліцейські були не готові до того, що там може бути озброєний злочинець, ну, я не знаю. Так не повинно бути. Взагалі, кожен виклик поліції повинен сприйматися те, що люди потребують вашої допомоги. Тобто поліцейські, які їдуть на цей виклик, повинні бути готові до всього. Я колись в молоді роки працював в охоронних структурах, і ми охороняли різні об'єкти, то, виїжджаючи на виклик, група захоплення була готова до любої ситуації. Тобто ми не знали, чи це хибний виклик, чи це хибне спрацювання, чи це господар помешкання щось наплутав там і невірно включив сигналізацію. Тобто повне екіпірування, зброя, бронежилети, каски і так далі. <clears throat> Звичайно, тут ситуація інша, але відправляти на затримання злочинця 22-річну дівчину, яка 2 роки працює в поліції без якихось професійних навиків, я рахую, що це вина керівництва патрульної поліції і поліції загалом от Чернівців. Пан Йосипів говорить, що патрульні спрацювали професійно, але, на жаль, можна констатувати, що професійно в цьому випадку спрацював вбивця, а не патрульні. Тому що професійне спрацювання патрульних – це затримання злочинця і передача його далі слідчим органам. <clears throat> Окрема історія у нас в місті з школами, з охороною шкіл. От як ми бачимо, 27-ма школа і не тільки, немає ніякого огородження. Люба людина може зайти, вийти на територію, пройтися. Зранку можна спостерігати, як на території шкіл вигулюють собак. Увечері різні маргінальні елементи розпивають алкогольні напої.
вживають наркотики. І це не тільки стосується цієї школи, це скрізь по всіх школах міста Чернівці. Я рахую, що територія школи має бути огороджена, в школі має бути охорона, причому професійна охорона, а не, скажімо так, дідусі пенсійного віку, які там за декілька тисяч гривень стоять на дверях і дивляться, щоб старшокласники не заходили з цигарками в приміщення школи. От. Але, звичайно, це інша тема для іншої розмови. Сьогодні от мені хотілося поговорити за цю, скажімо так, трагедію, за по вбивству поліцейської. Ви розумієте, Чернівці не є кримінальним містом. В Чернівцях не відбуваються якісь кримінальні розбірки, перестрілки. В Чернівцях немає злодіїв в законі. Що ми би могли, як би могли чернівчани вберегтися з такими професіоналами, скажімо так, в лапках, поліцейськими, якщо б у нас був рівень злочинності, як в інших містах, чи таких містах, як Марсель, Каракас, Йоханнесбург, де кожного дня вбивають людей, грабують, гвалтують. Ну, шановні, якось чомусь ми ніяк не можемо на власних помилках, на звернення громадськості, на якихось зауваженнях вчитися. Ми вчимося на смертях людей, на смертях працівників тих же правоохоронних органів. Ну, в понеділок тут насправді могла статися ще більша трагедія. Могло загинути більше людей. І я вважаю, що потрібні кардинальні, радикальні зміни в структурі і в підготовці самої поліції Чернівців і України загалом. Це небезпечно, це відповідальна робота. Люди повинні мати фахову підготовку. Поліцейський, який їде на виклик, повинен голіруч без застосування табельної зброї, скажімо так, скрутити того ж злочинця. Бути готовий до того, що проти нього можуть застосувати холодну зброю, вогнепальну зброю. Тобто, дивлячись, як легковажно поводяться Поліцейські Чернівців, ну, складається враження, що, ну, розслабились, скажімо так, одним словом. Тому цей випадок мав би стати поштовхом для того, щоб керівництво поліції навело лад в своїх лавах, зайнялося дійсно фаховою підготовкою своїх працівників і захищало громадян міста, виконувало свої функціональні обов'язки. Надіюся, що керівництво з столиці, ну, зробить відповідні висновки і відбудуться дійсно кадрові зміни в Чернівцях і наведуть лад в лавах поліції, тому що поліція, яка не може справитись з порушниками правил дорожнього руху в Чернівцях, де на кожному кроці люди дозволяють собі порушувати правила дорожнього руху, то про що можна говорити далі? Про які вбивства, про які розслідування, про які тяжкі злочини і захист від них може йти мова? <clears throat> Пишіть свої думки з цього приводу, що ви думаєте. Можливо, у вас є якась інформація більш достовірна і важлива, але я рахую, що проблема в системному і неправильному підході до, скажімо так, кадрового питання підготовки поліцейських в Україні і в місті, зокрема.